Якщо ви не знаєте, що робити двадцять другого березня ввечері, а це субота, можемо підкинути вам одну ідею, адже немає нічого кращого, ніж провести своє дозвілля не тільки цікаво, а й з користю для душі. двадцять другого березня Народний самодіяльний драматичний театр міста Горішні Плавні презентує свою чергову прем'єру – виставу «Лісова пісня». Сьогодні ми сходимо на репетицію до акторів та поспілкуємося з режисеркою театру Анастасією Крамаренко. До прем'єри вже зовсім скоро. Хвилювання акторів росте з кожним днем. Перший показ будь-якої вистави особливий, адже до того, як вийти до глядача з прем'єрою, актори довгий час готуються, вчать роль, входять в образ та годинами відпрацьовують це на сцені. Найбільше, звичайно, хвилюється режисерка вистави Анастасія Крамаренко, адже саме вона відповідальна за кожну деталь. Лічені дні залишилися до чергової прем'єри Народного самодіяльного драматичного театру міста Горішні Плавні. Ми сьогодні спілкуємося з керівницею цього театру Анастасією Крамаренко. Я вас вітаю з черговою прем'єрою, але, судячи з реакції, я так розумію, що тут не поки що не вітання приймати, а от ручки трусяться перед прем'єрою.
Ручки завжди трусяться, <laughs> не тільки перед прем'єрою. Ну, звичайно, зараз іде такий е, фінішний вже етап, і хвилювання е, накатує, скажімо так, збирається. Ну, я вже почала пити таблеточки <laughs> заспокійливі. Е, ну так, останні штрихи, костюми, декорації, е, світло, звук, залишилось це все зібрати докупи і, власне, продати правильно артистів. Дуже хвилюємося, сподіваємося, що все буде добре і що глядач гарно сприйме цю нашу роботу, бо вона зовсім інакша. Якщо наша Пеппі «Зачарована Десна» — це, в принципі, такий легкий, більш розважальний матеріал, хоча ну, Десна — це, мабуть, не дуже розважальний все-таки матеріал, там через сміх трагедія показується. Але «Лісова пісня» — це там не до сміху, там такий більш такий складний матеріал. Ну, якщо читали «Лісову пісню», і бажано б, звичайно, щоб всі перед тим, як прийти, прочитали «Лісову пісню», і тоді буде трішки простіше сприймати матеріал.
Це от прям вистава «Лісова пісня» Лесі Українки, але адаптована під сцену.
Так, основа, ну, в будь-якому разі це ж <laughs> драма-феєрія, там все розписано по ролям, так, було простіше брати цей матеріал, але матеріал скорочений, деякі сцени, ну, вже ж оформлені режисерським баченням, і, ну, власне, дуже складно говорити зараз, бо воно це все в голові, а ще в, в, в слова не, Не оформлено, так? І я трішки задумуюся, як це все правильно розповісти. Ем, так, я, ну, я все-таки більш схильна до варіанту назви, що це все-таки за мотивами. Хоча основні сюжетні витки, все у нас збережено згідно з оригіналом.
Знову ж таки, особисто писали сценарій, адаптовували під себе ви.
Так, так, звичайно.
Скільки часу на це пішло, коли взагалі з'явилася ідея поставити лісову пісню? І от який шлях вона пройшла?
Ідея лісову пісню поставити була сформована ще, зародилася, так, ідея ще минулої весни. От чомусь весна принесла ідею лісової пісні. Тобто не було ніяких там десь референсів, що там побачив, о, давай це робити, ні. От просто якось прийшло само собою. Інсценівку е, написала я швидко. Швидко, бо в мене було чітке бачення того, що я хочу е, спробувати втілити на сцені. Тобто якісь е, сцени, якісь зображення, вони вже були мозком згенеровані. Е, от, і тому, в принципі, це все потрібно було просто викласти в правильні ремарки на, ну, власне, у сценарний матеріал.
Тобто рік від початку, від ідеї задуму до реалізації.
Від ідеї до втілення. Так, так.
Хто бере участь в лісовій пісні?
У лісовій пісні це такий збірний проєкт. Беруть дівчата з середньої групи, старша група і дорослі учасники, дехто із дорослих учасників колективу. Головні ролі виконують Таня Петрусенко, вона, власне, грає Мавку. Лукаша грає Сергій Роженцев, Килину Єлизавета Ахтирцева, мати Лукашеву грає Олена Синяговська і дядька Лева грає Олександр Сивоконь. Це от основні ті, що головні герої. І решта, ну, ми, звичайно, між собою називаємо це масовкою, бо вони грають в масовій сцені, сцени, але е, на сценічному майданчику е, всі ці герої, вони, ну, прям максимально часто з'являються, е, їх багато, е, і вони, власне, частково є в деяких сценах навіть декорацією. Ну, власне, ви побачите це в нашому рішенні.
Це вже буде цікаво подивитися, подивитися ваше бачення, тому що після попередніх вистав, я думаю, до вас з задоволенням біжать. І я так чула краєм вуха, що вже і квитків майже немає.
Так, <laughs> на прем'єру так.
Тобто, все ж таки, горішньоплавнівський глядач любить свій рідний драматичний театр.
Так, і, знаєте, я пам'ятаю, як складно було десять років тому заповнювати зали.
І тоді, і навіть до минулого року, та й навіть з лісовою піснею я планувала ставити її на малу залу. Я люблю малу залу, вона створює ефект камерності, і глядач поруч, є оцей теплообмін. Але якось, ну, ми навіть елемент декорації центральний ми замовляли з розрахунку на малу залу. Але коли ми вийшли на малу залу без декорації цієї основної, а нас на сцені двадцять п'ять чоловік, ну, ми зрозуміли, що ми не помістимося. <laughs> Ну, це ж не малі діти, правильно? Це ж дорослі. І, ну, словом, ми, ми не помістилися, тому ми зрозуміли, що нам все-таки потрібно виходити на велику залу. Хоча дехто із моїх друзів говорять, а скільки можна вже сидіти в малій залі, давайте виходьте на велику. Ну, ось, власне, і реалізувалися, доросли, і так, дійсно, попит є. І це дуже мені, ну, подобається, що ми створюємо такий резонанс, адже театральне мистецтво – це мистецтво не для всіх, його не, не всі розуміють, дуже складно переварювати, плюс потрібно думати, а людям зараз і так тяжко, а тут ще й думати треба, що ви хочете від нас. От, але ми намагалися створити таку не, не лише, знаєте, складну трагічну історію, ми намагалися наситити це все ще і класним музичним оформленням, бо у виставі використовуються вся, вся музика, всі навіть звукові ефекти, це все із репертуару гурту ДахаБраха. Немає взагалі ніяких інших треків, ніяких інших композиторів не використовуються. І ми, коли це все от збирали вкупу, намагалися зробити ще і такі ем, приємні для ока візуально-естетичні рішення, щоб людина ще й глядач, щоб глядач ще й отримував естетичну насолоду від того, що він бачить. Тобто, ну, сподіваємося, що все сподобається.
Я думаю, все сподобається. Отакі аншлаги на ваші вистави – це заслуга ваша як режисерки? Йдуть до вас, чи щось в голові у людей, в думках у людей, в душі у людей змінилося? Чому люди почали ходити на вистави?
Я думаю, що тут все-таки багато факторів. Ну, по-перше, наш театральний колектив став популярним. Збільшилася кількість учасників. Тобто ми, от десять років я працюю, там з деякими невеличкими перервами, доводилося мені залишати театр трішки там на декілька періодів, але навіть коли в ці періоди, коли я їх залишала, все одно вони знаходилися, знаєте, під моєю такою скритою протекцією. І М- м- Ми постійно ем, робили добори. Постійно вересень добір, вересень добір. Ми добирали, добирали, добирали людей. І е, у нас, ну, зараз дійсно сформувалася така е, класна е, група різного віку. Звичайно, є сильніші, є слабші, але є отакий основний костяк, на базі якого реально е, робити якісні постановки, і це буде не, ну, не самодіяльність, так, такого, ну, низького рівня. Ми, правда, ми хоч і є самодіяльністю, ми навіть пишаємося тим, що ми є самодіяльністю, бо ми, коли виїжджаємо на конкурси, то, ну, ми розуміємо, що ми самодіяльність високого рівня. От, цей фактор. Потім важливим є фактор ем, такої групової роботи. Тобто зараз зі мною співпрацюють ще е, люди, так, Єлизавета, вона навчається на акторку, Сергій навчається на режисера, всі допомагають. І е, ми займаємося зараз, додали дітям заняття, старшеньким дітям, заняття з акробатики. Ну, це також це трюкові речі. Тобто ти все це намагаєшся додавати, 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 додавати. І е, в результаті всі ці аспекти, вони працюють на ідею, на виховання е, якісного актора, який е, може, власне, втілювати будь-які задачі режисерські. Е, ну і, звісно, чим більше в нас дітей і учасників дорослих, тим більше людей знають про театральний колектив, і вони ж далі: ой, а ти знаєш, там, твій син ходить в театральний, а мій сходить з твоїм в один клас, давай приводь його також. Тобто це все просто, ну, поширюється, знаєте, ну, в невеличкому місті це дуже легко поширити. От тому сарафанне радіо, воно працює. І, ну, власне, можливо, і на мене йдуть, все може бути. Мабуть, якби було погано, то, мабуть, би не йшли. На дітей йдуть подивитися. Ну, я думаю, що е, класний продукт – це спільна робота. Я маю колосальну підтримку батьків, колосальну підтримку дорослих учасників. Вони, ну, підлітки, вони готові тут сидіти, їх не виженеш. І це цінно. Тобто ти бачиш, що всім цікаво, і ти хочеш їм ще давати більше і більше і більше, якщо ти бачиш цей вогонь в очах. Тому, власне, і, і отримуємо такий результат.
Цей вогонь в очах, результат цього вашого симбіозу ми можемо подивитися двадцять другого березня на сцені Великої зали Палацу культури і творчості в виставі «Лісова пісня».
Угу. О шістнадцятій нуль нуль. Квитки в касі Палацу культури.
А хто ж велів до мене засилатися, а? Та ж мало тут якусь задрипанку. Було вам прибрати і прийняти хорошенько. От і була б невісточка до мислі.
Для того, щоб якнайдовше втримати інтригу, це єдиний фрагмент вистави, який ми можемо вам показати. Та навіть з цих декількох секунд видно високий рівень підготовки акторів. Тож, поки є квитки в касі ПКіТ, хоч і не в великій кількості, встигніть їх придбати. І готуйтеся до неймовірного вихру емоцій від побаченого, запевняють актори. Готовий до прем'єри?
Ну, майже. Майже ще налаштовуємося. Ну, і ще декорації тільки, тільки почали вибудовуватися, ще без костюмів, але вже максимально готові і можливо.
Ну, тобто морально, да?
Морально вже налаштовуємося, але ще не на пік, ще не вийшли.
Зацікавте так, щоб глядач захотів прийти на цю виставу. Чому варто її побачити?
Ну, тут дуже цікава постановка, вона не, не зовсім стандартна, а, і, ну, вистава максимально драматична, як я би порадив деяким людям навіть носовички з собою взяти, тому що під кінець, чим ближче до кінця, тим вона більш драматичніша, драматичніша. І якщо ти сидиш і занурюєшся повноцінно в цю виставу, то можна й сльозу прям гарно пустити.
Але я впевнена, я бачу, що це дуже великий вклад в людину, навіть просто яка прийде і подивиться. Це культурне задоволення і це такий дуже класний ем, смак української, ем, української писемності.
А чого е, коштує для акторів оце вау створити глядачам?
Якщо ми кажемо про духовне, ем, тобі потрібно так перейняти цю роль на себе, щоб глядач повірив тобі. Тобто не просто, що «о, я вийшла, я там русалка, я там плаваю десь». Ні, тобі потрібно, щоб е, глядач дивився на тебе, і він такий, не знаючи, хто ти, він такий: о, ти русалка, о, ти мавка, а ти там в якомусь епізоді дерево, в якомусь епізоді куща, в якомусь взагалі коріння. Тобто е, духовно наповнити себе, щоб ти міг цю, е, це все, ці всі емоції віддати глядачам.
Останні репетиції, примірка костюмів, оформлення сцени декораціями і довгоочікувана прем'єра народного драматичного самодіяльного театру міста Горішні Плавні вистави «Лісова пісня» за мотивами драми феєрії Лесі Українки, яку і ми з нетерпінням чекатимемо.